Вітаю всіх! І ще дивлюсь відео. Ну, знову ж ці новини єбучі. Такі. Це для вас таке успокоїтельне. Путін взагалі планує воювати, активні бойові дії у 2026 році в Україні. Акцент тут. Путін планує воювати, активні бойові дії, воювати в Україні у 2026 році. В принципі, він їх заклав. Звісно, він їх заклав. Заклав, заклав. Не без цього. Роздуми. А він не може ж просто взяти і <laughs> не закладати їх. Вони закладені туди. Планує. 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 А тепер, увага! А він буде вести активні бойові дії в Україні, Путін, у 2026 році. Путін буде вести активні бойові дії в Україні у 2026 році. Загальне питання. Трійка пентаклів, трієчка. Блазень на дні колоди, розумієте? Угу. Пішли домовленості по кордонам. Відразу одне й те саме лізе. Господи, що ж це за херня? Відлюдник. Дивно. Ну, знаєте, як? Воно як іде, і так, і ні. Тут щось не так. Це буде режим АТО. Режим АТО. Це буде активний наступ. Ні, це не буде активний наступ. Ні і ще раз ні. Це не активний наступ. Сімка мечів — ні. Це хитрощі, маніпуляції, будь-що, але не активність. Поясню вам, ось воно. Оце лінія фронту. Розумієте? В чому прикол-то? Режим АТО — це активність буде на цій лінії фронту. Вона буде, помірність постійно вилазить, вона буде туди-сюди обратно. FPV і оце вся фігня. Двійка мечів. Будь ласка. Ні, любі мої, дивіться. І Україна закладає, і Росія закладає обов'язково. У нас немає кордонів наших там законних 22-го року, хоча це вже законні кордони наші. Ось, я пояснювала все на цю тему. Де шукайте профіль, кому потрібно. Тому все це підготовка до процесу. Війна — це процес. Це, бачите як? Будемо схилятись до зупинки по лінії фронту, там, де вона буде. А далі там буде на лінії фронту те, що буде, дурдом. Ну, В залежності від можливостей. Зараз можливостей більше ФПВ і всяка херньою займатися. Що наші, що ті будуть фігньою страдати. Майте на увазі. Без активних наступів, без активних. Ось в чому справа. Кожен думає по-своєму, кожен просто зараз не вміє аналізувати. Ми дивимося картинку, те, що нам підносять. А нам повинні піднести зараз так, щоб ми погодились на все. Рознести нерви в хлам. Але до кінця року, дивіться, в листопаді певні процеси починаються. Я ніяк не розуміла, що ж мені перед це листопад. Якісь процеси, які запускаються. Я робила відео, дивіться, кому цікаво.